Картини Марії Примаченко – це як символ цієї війни.
Пікассо так сказав про Марію Примаченко, що геніальна жінка.
Раніше всі вважали, що це дитяче малювання.
Це не збіг обставин. Вони хотіли знищити нашу культуру і нашу ідентичність.
Вона все дала для перемоги.
Вона навіть і фронту допомагає, Марії Примаченко, навіть з того світа.
Завершення аукціону з продажу роботи Марії Примаченко, яка має назву «Квіти виросли коло четвертого блоку». п'ятсот тисяч доларів раз, п'ятсот тисяч доларів два, п'ятсот тисяч доларів три. Продано!
У травні двадцять другого на благодійному аукціоні картину Марії Примаченко продали за рекордну суму. Робота знаменитої українки зі стартовою ціною п'ять тисяч доларів пішла з молотка у сто разів дорожче. Виручені гроші організатори витратили на допомогу Зе Ес У.
Таке відчуття, ніби вона звідти зараз допомагає Україні. Вона через стільки років вона приносить внесок в нашу перемогу, щоб наша країна перемогла це зло.
Якщо була б Марія Авксентіївна зараз, вона була все, що в її є, дала для перемоги.
Коли ми продавали картину і продали її е, настільки добре, що вистачить на сто двадцять п'ять бусів, люди сказали, зробіть наліпки е, на буси.
Ця картина, яка була продана за цю шалену суму, вона зараз знаходиться на кожному авто, зараз там на фронті, і вона є оберігом для кожного військового і охороняє його.
За украинским солдатом стоит Мария Примаченко. Это его фольклор, это его сказка на ночь от бабушки или от мамы.
Онук авторки картини, художник Петро Примаченко, сьогодні теж на фронті.
Мій дядько, він почав займатися волонтерством ще з чотирнадцятого року, дуже допомагав нашим військовим, нашій армії. І коли почалась війна, звісно, він, не роздумовуючи, одразу пішов воювати.
Анастасія – праонука знаменитої художниці. Нині вона очолює фонд Марії Примаченко. У перші дні війни, коли російська ракета знищила музей в Іванкові з роботами прабабусі, дівчина, як і мільйони людей по всьому світу, пережила справжній шок.
Це перше, що було зруйноване російськими військовими, це не збіг обставин. Вони хотіли знищити нашу культуру і нашу ідентичність.
Бачите, це така пройомина невелика, туди попав снаряд. І почало горіти, і вже горіла і криша, і все, і диму багато було, і не можна було сюди зайти.
Ось снарядик прилетів.
Примаченко знают в Европе и в мире. Еще в тысяча девятьсот тридцать седьмом году на международной выставке в Париже она получила золотую медаль за свою работу «Зверь войны».
Тут на, на цій стінці висіли картини і є посередині її портрет. Я так плакала, що ви не представляєте собі. Це було щось з чим-то. Я не могла успокоїтися.
Уничтожить музей Марии Примаченко в первые дни – это вот показать вот всю сущность зла. Сразу же.
Саме, певно, цей момент він став переломним, тому що ми зрозуміли, як світ сприймає нашу художницю Марію Примаченко.
Геніальна українка народилася та прожила все життя на Поліссі, в селі Болотня.
Тут багато в нас звірів, птахів, ліс, природа багата. Мабуть, тут треба було їй народитися саме, щоб така була в неї уява.
Она пишет в технике примитивизма, такой high уровень, очень красивые, яркие, сочные работы с глубоким смыслом, фольклорные, сказочные.
Вона малює цих звірей, але вона черпає ось ці риси характеру з людей. Тобто дуже багато картин є, це якась сусідка, була і політика, там було, ну, все що завгодно.
Ім'я Примаченко внесено до Всесвітньої мистецької енциклопедії. Її принти використовують дизайнери і митці, а картина «Щур у дорозі» прикрашає літак фінської авіакомпанії. Проте сама Примаченко до кінця життя так і не дізналася, що світ вважає її генієм.
Проста сільська обична жінка. Нічим від всіх сільських колгоспних жінок нічим не відрізнялася. І вона і не вважала, що вона знаменита. І раніше всі вважали, що це дитяче малювання. Що це воно таке? Ото любе дитя намалює. Так колись от всі вважали.
А що ви думаєте про картини Примаченко? Чи пам'ятаєте, коли вперше побачили її роботи? Поділіться власними враженнями в коментарях.
Марія за своє життя створила дуже малу кількість картин на дереві, це олією. І вона подарувала одну з таких робіт своєму там далекому родичу. І якось він цю картину, коли йому було холодно, просто розпалив, щоб багаття розвести. <laughs> Ось так от сприймали Марію навіть родичі далекі в її селі.
Картини Примаченко виставлялися від Ісландії до Таїланду.
Пікассо так сказав про Марію Примаченко, що геніальна жінка.
Да, Пикассо, он при жизни был очень богатый и известный человек, хотя при этом вот восхищался Примаченко.
Що він сказав? Він стає на коліна перед цією жінкою, яка має в голові такі незвичайні ем, образи.
Однак радянська влада жодного разу не випустила українку на закордонні виставки.
Национальная культура в Советском Союзе всегда были под прессом.
Марію штучно е, якби занижували її ціну дуже багато років.
Геніальна художниця не могла собі дозволити професійні фарби. Свої шедеври писала простою гуашшю на звичайних ватманах.
А це, що прийшло в голову, вона бере лист бумаги, канцелярськими кнопками приколює його до табуретки, і потім карандашом, що придумала, промальовувала, А потім замальовується фон, а деталі вже потім доробляли. Тоді ж гуаш була, так вона так осипалася. Взяли жовток, розбивали його, додавали в краску і краску розмішували. І тоді вже краска блищала чуть-чуть, а тоді краска не осипалася.
І хоча фарб самій не вистачало, Примаченко завжди ділилася ними зі своїми учнями, яким передавала власні знання.
Як оце малюю фон, та де-небудь і краскою і не замажу, і виходить білі штришки такі. Вася, ну скільки тебе говорить, не роби минух. Так я і цей час як малюю, ще десять разів перегляну і споминаю, а Вася, не роби минух, <laughs> возьму підкрашую.
Она прожила бедную жизнь, но очень глубокую и очень богатую внутри себя. Живя она в других комфортных условиях, может быть, и не было бы вот этого волшебного сказочного мира Марии Примаченко.
Вона вже останні роки малювала саме тільки в цьому ліжку, так от вона просто тако сідала і тако на колінах в себе малювала свої останні роботи.
Дуже багато до неї приїжджало і дипломатів, і послів. Я сама була присутня, коли приїжджав до неї е, посол Америки в Україні Уільям Міллер. От вона так всі картини достала із-під дивана і палкою показує: візьміть оцю картину, тоді оцю картину. Це так вона дарувала їм картину.
Вадим Верник – художник-мозаїчист з Латвії. Він об'єднав понад дві сотні митців з усього світу задля допомоги Україні у проєкті, присвяченому Марії Примаченко.
У меня возникла идея, что мы можем вот в технике мозаики создать фрагменты ее картин. Мы создали более шестидесяти работ, но вот есть одна, вот «Львица с медвежонком». Тут мама с ребенком, значит, спасается, будучи беженцами в Латвии, а папа защищает свою страну. Ну вот такой посыл. Мы показываем красоту украинской души для того, чтобы сохранить эту историю, эту культуру, этот язык.
Свої фантастичні образи Примаченко брала з власних снів. Часом вони були пророчими. Художниця передбачила і Чорнобильську катастрофу, і війну з Росією.
Бувало, говорить, от що то присниться і збувається.
То вони приходять і потрібно народити цей образ на світ. Потрібен е, олівець і папір.
Після знищення музею з картинами Примаченко жителі Іванкова кинулись у палаючу будівлю, щоб врятувати роботи, на яких виросло кілька поколінь.
Туди збіглися місцеві жителі, і вони вирвали грати голими руками, залізли і винесли ці чотирнадцять картин. Вони ці роботи переховували по своїх будинках, вони їх там змінювали місця, змінювали локації. І тому я була дуже вдячна їм.
Я нікому Не показувала картини, тому що ми боялися за їхнє збереження.
Ексклюзивно для проєкту «Жити далі» музейники погодились показати врятовані роботи Примаченко. Ви побачите їх першими.
Це картина «Коньок-горбуньок весь світ облітає і додому прилітає». Я думаю, що символічно, де б людина не була, де б не їздила, але повертається в свою родину, до свого гнізда. А це картину Петрик пшеницю волочить та до Бога просить: пошли мені дощик, бо як прийде Галя пшеницю жати, то буде мене розвеселяти. Тобто життя буде продовжуватися, і буде засіватися наша нива, і будуть люди жити.
Вони думали, що вони знищать нашу історію. Ні, не знищать. Це буде Україна.
Однозначно Украина победит в этой войне. И она сохранит свою независимость, и она приумножится и в своей национальной культуре, и будет развиваться.
Картини Марії Примаченко, вони будуть жити вічність.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, про кого ще з українців має знати весь світ. Давайте разом відроджувати власну ідентичність, яка надихатиме нас жити далі.